Багато людей просто не розуміють, да, як це отець і син служать в одній бригаді.
Якщо ти їдеш за кермом, ти бачиш, оцінюєш ситуацію, ти керуєш машиною. Е, Все остальне ти не бачиш, не чуєш, не знаєш. В цьому випадку тобі, тебе захищає тільки РЕБ.
А бачили, як це працює? Падають дрони поруч з машиною десь.
Звісно, <laughs> от е, той, той самий РЕБ, котрий установив мій син на моїй машині, от, зрубив, зробив F P V-шку, котра впала за три, за, за чотири метри від мене. Пошкодила колеса, пошкодила радіатора, вибила стекло, но особовий кла- е, склад цілий, машина виїхала, колеса поміняли і поїхали далі.